Ти кричиш і певна ніч, ти так цього хотіла, ти так цього хотіла, ти так цього хотіла. Запали мене, скоро ніч мене. Спокій, раз, раз, не моя, втім вона, що ти для мене все. Раз. Для мене все, я бачу цілий світ в твоїх очах, мого розбав. Мені все добре, дякую.
А, граєте в ігри? Я понял.
Запрошуємо танцювати стояти. Ваша пічка проходить повз мене. Все? Чи ще будемо заморожувати чи розморожувати? Годі? Так? Втомилися трішки, добре. Давай мені. Давай, давай, давай сюди. Я пропоную більш повільно.
Це смішно, у мене є друзі, це сильно, хто скаже мені, що я грішник, що я помираю повільно, та я не ведуся, одначе мені не уникнути смерті, коли усміхаюся, бачу усмішки ваші відверті, можливо, загину писати, стану таким, що не пише, а ви розтягніть на цитати все, що написав я раніше, і хай зараз так недоречно в мене хвиля щастя накрила, та хтось розправляє плечі, а я розправляю крила.
І ось нарешті з'явилася домівка для україномовної музики. І ми раді, що саме ми займаємося цією пластом, великим пластом музичної нашої історії. І по ходу ще буду вам розповідати сьогодні про все це діло. А зараз давайте вже зустрічати перший колектив на цій сцені. Це хлопці, які є, до речі, за фахом викладачами музики, які вже встигли засвітитися в відомому всім шоу X-Factor, які в 2015 році ще стали номінантами на премію «Юне відкриття року», потім номінантами на кращу групу, поп-групу в 2016 році. Такі собі музичні розбишаки, як вони про себе говорять. Напевно, що дуже позитивні хлопці, які одразу починають сьогоднішній наш концерт із прем'єри. Цю пісню ще жодна людина в світі не чула. Тільки сьогодні на Країні ФМ, в нашому концерті «Хвиля країна» презентація нової роботи хлопців. Я думаю, що хоч нас і поки що небагато, ви зустрінете їх великими оплесками. Зустрічайте на сцені група «Клей Угрюмого».
Скажи мені світ,
Як прожити мені без неї дні ці всі?
Як спростувати цю аксіому та замість крапки поставити кому?
Скажи мені всі, що зробити, щоб серце не гризло сумління звірі?
Я не віддам тебе нікому, ти повертайся скоріше додому.
Завжди пам'ятаєш ти, літає ніч, літає ми. На-на-на, завжди пам'ятаєш ти, пам'ятаєш ти, все пам'ятаєш ти. На-на-на, завжди пам'ятаєш ти, літає ніч, літає ми. На-на-на, завжди пам'ятаєш ти, пам'ятаєш ти, все пам'ятаєш ти.
Гостя із Львіва, Львова, Андріана!
Веселіше, друзі, веселіше! Ручки! Втрачаю контроль! Всі втрачаємо контроль! Це адреналін. Втрачаю контроль, немов алкоголь, по венам біжить. Це адреналін на кілька хвилин, а серце кричить. У мене закохався Бред Піт. Мала б я життя шикарне, а не кредит. Не дає мені заснути суперквартет. І над ліжком тільки Бреда Піта портрет. Хоп, хоп, веселіше! А якби у мене закохався Бред Піт, мала б я життя шикарне, а не кредит. Не дає мені заснути суперквартет. І над ліжком тільки Бреда Піта портрет.
Хто я, хто я, хто я тобі, хто я тобі?
Без нас нереально проспати. Відчуй улюблену музику. Я відчуй улюблену музику. Відчуй улюблену музику. Відчуй улюблену музику. Надихай мене чи просто сводь з розуму. Давай відкриємо Америку.